Наступний прибор, який я хочу зробити відеоогляд, це підігрівач для пляшечок. І так, фірма Philips Avent. Швидке розігрівання молока та розморозка. Саме модель я прикріплю, назву, як називається. Прибор виглядає ось таким чином. Всередину наливається вода. І тепер поговоримо про режими, які існують. Якщо тут є індикатор, який загорається. Режим перший. Режим перший – це виключений режим, і індикатор не горить. Ми бачимо, що зараз виключений режим стоїть. Наступний режим – це розморозка. Розморозка молока, дитячого харчування до рідкого стану. Часи я додам, тому що там залежить від того, скільки мілілітрів. Наприклад, якщо 60 мілілітрів, то розморозка буде тривати від години до 1,5 години. Це досить довго. Наступний режим – це в цьому режимі молоко підігрівається досить повільно. Тобто ви ставите молоко і воно буде підігріватись десь хвилин 20-15. Цей режим рекомендують використовувати для грудного молока, саме не поспішаючи нагрівати його. Далі режим іде підігрівання від кімнатної температури. Там десь приблизно, якщо у вас суміш стояла 22 градуси кімнатної температури, тоді ви вибираєте цей режим і в залежності від кількості молока, наприклад, суміші молока, наприклад, від 60 мл до 150 мл буде нагрівати 2-3 хвилини. А якщо у вас уже температура з холодильника десь 5 градусів, тоді той же самий об'єм буде нагріватись 5-6 хвилин. І стаканчик намальований, це оце з холодильника нижнє, а стаканчик намальований – це дитяче харчування, різні контейнери та пюрешки і так далі. Якщо треба розігріти, тоді вибираєте саме цей режим. І так, як я вже зауважила, наливаєте сюди воду.
І включаєте потрібний вам режим та чекаєте. Зауважень по роботі цього приладу в мене немає. Хоча, якщо порівнювати з нашим домашнім, то у нас це йде більш швидко і є панелька, де ми бачимо таймер, який показує, скільки хвилин буде нагріватись суміш або молоко. Це зручно. Що рекомендує нам виробник? Раз на 4 тижні заливати воду з оцтом та промивати від накипу цей приборчик, для того, щоб він краще працював. Якщо ви користуєтесь саме цим приборчиком, напишіть свої відгуки, тому що я не можу сказати, що ми їм користуємось дуже часто. Ми використовуємо його на дачі, і тому це просто такий варіант на всяк випадок, якщо нам треба щось розігріти.